Усім привіт, друзі! Я адвокат Олег Юдін, і я разом з компанією Medvoice запрошую вас взяти участь у наших чергових зустрічах. Я умисно кажу зустріч, а не семінар, як це офіційно буде називатись у ваших кваліфікаційних сертифікатах. Саме тому, що ми під час нашого з вами спілкування зазвичай перевищуємо ту кількість часу, яку виділяють організатори для офіційної доповіді. І, на мій погляд, це дуже гарно, це добре, це свідчить про те, що теми, які ми для вас з організаторами підбираємо, актуальні, вони вам цікаві. Це свідчить про те, що аудиторія, яка приходить до нас, це вкрай мотивована аудиторія, вона цікавиться не, не тільки формальним отриманням балів за підвищення кваліфікації, вона бажає дійсно отримати знання, з якими ми, звісно, з вами щиро ділимося. На найближчих зустрічах ми вам пропонуємо довідатись про те, як треба, які нюанси треба буде вам врахувати, якщо ви забажаєте запровадити платні медичні послуги. Як треба буде поводитись, аби забезпечити власну безпеку під час виникнення публічних спорів. Це вкрай актуальна, на мій погляд, тема на сьогодні, з урахуванням великої кількості і лікарень, і лікарів, які пішли у соціальні мережі. Ми розглянемо з вами питання нюансів трудових відносин. Ну і, звісно, ми з вами обов'язково розглянемо в деталях, як треба ж поводитись лікарю, коли в нього виникає такий випадок, як важкий пацієнт, да, скандальний пацієнт, що трапляється у практиці майже кожного лікаря, на жаль, з завидною регулярністю. Тому чотири зустрічі, чотири теми. Запрошую і до зустрічі на нашому наступному заході. Усім пока!